Є знижки на Цитрамон Дарниця 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Наш виїзд, як ми виїжджали, коли нас арта почала крити, то лежить от такий осколок почали.
Танкісти 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ДШВ на Східному фронті тримають оборону неподалік Покровська. Рашисти від міста за 7 кілометрів. Лінія оборони тут доволі динамічна.
Дуже багато випалених посадок, дуже багато місць, де вже не можна заховатися. Дуже багато позицій вже непридатних, тому що все вигоріло, все зруйновано. Нема ні дерев, нічого. Над головою, тупо як в полі стоїш, але там була посадка.
Якщо, наприклад, на нас засікли, що ми стоїмо в посадці, ми бачимо, що вони понастріляли, ми там від'їхали там за кілометрів 5. Воно втихло, просто поміняли іншу точку, стали в інше місце, щоб вже туди саме на те саме не вертаємося.
На цій закритій позиції бійці сьогодні від ранку. Кажуть, поки тихо, не прилітало. Чекають на команду та координати від командира роти.
Є команда, тоді виїжджаємо. Можемо простояти цілий день, просто прочергувати і не виїжджати. А можемо там по два рази на день виїжджати. Все залежить від ситуації. Десь свій участок тримаємо, там інші тримають свій участок. Що ми не будемо, наприклад, звідси їхати аж там за 10 кілометрів туди, бо там є свій танк.
Майже вся важка техніка на цьому напрямку має РЕБ від FPV пташок противника. Бо, мабуть, більшу частину своєї роботи, кажуть військові, доводиться бити ворога у відкриту прямою наводкою, тому без ребів ніяк.
Ми посадку розбирали, бо якраз туди підари залізли, їх техніка завозить, висаджує і техніка назад їде. А вони типа укріпляються там. То ми виїжджали десь не знаю, метрів 500 десь, розбирали ту посадку, щоб вони там не закріпились. Слава Богу, успішно. Туди і назад.
Прямою наводкою танкісти працюють не лише по посадках з живою силою, хоч і зрідка, та все ж вдається вполювати і на броньовану техніку з особовим складом.
Екіпаж моїх друзів, з якими я служу в моїй роті, знищили пі***ський бетер з прямої наводки теж. Це буквально там 2-3 дні назад було.
На щастя, з десяток росіян того ранку не доїхали до своїх позицій. Та бійці кажуть, не встигли вони знищити один БТР, як почався обстріл, а слідом за ним по тому ж самому маршруту росіяни відправили наступну партію живої сили, аби вже наступного дня піти у штурми.
Як хочуть, вони лізуть. Тут не вгадаєш ніколи. <clears throat> Або ясний день, або дуже, дуже-дуже рано, або дуже-дуже ввечері. Жива сила, дуже багато живої сили. Безмежно багато живої сили. І цим вони і давлять.
Танкісти кажуть, якщо не у них, то у суміжників щодня є здобутки. Та їх би не було, аби не очі у небі.
Мені кажеться, зараз без дронів це було б щось нереальне.
Тому що дрони зараз все бачать, що як передвигається техніка, піхота, зараз все через дрони. І нам так само дають команди через дрони. Ми ж теж не знаємо, коли нам виїжджати, куди виїжджати. І все залежить від дронів.
Та розвіддрони щодня втрачаються десятками. Ворожий РЕБ на цьому напрямку глушить багато частот, тому коптери бійцям 25-ки вкрай необхідні. Тож наші захисники розраховують на вашу підтримку. Ми ж нагадуємо, що кожен з нас може підтримати десантно-штурмові війська, ставши другом ДШВ, зробивши підписку на щомісячний донат або обравши одноразову допомогу. Всі подробиці на сайті «Друзі ДШВ» за посиланням, яке ви бачите на екрані. Тож поки ви підтримуєте десантно-штурмові війська, Олександр передає вітання близьким.
Передати батькам, дружині, братові, ну і всім, хто мене знає.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.